Ще з давніх давен козаки відрізнялися своєю відвагою та мужністю. Їхні героїчні вчинки описані у багатьох книжках, намальовані та безлічі картин та передаються з уст в уста. Ще саме козацтво зникло, але козацький характер досі живе у кожному українському серці. І вчинки наших сучасників, наших героїв, тому доказ. Вірш Василя Симоненка лебеді материнства присвячений материнській любові, вірності батьківщині. Бо мати і батьківщина єдині і неповторні для кожного українця. Мріють крилами з лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима. Материнська добра ласка в ней Ой біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колис, сину йдати. Прилітайте до колиски лебеді, як мрії. Опустіться тихі зорі синові підвії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, Лопотіли крилами і рожевим пірям. Лускотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу. Виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві. Ждатиму твоєї ніжності й любові. Буде тебе кликать, усади зелені, хлопців чорночубих тиво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга. І по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські, і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі прийдеть з України верби і тополі, стануть над тобою, листя затріпочуть, тогою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину.